Всім привіт! Мене звати Маша. Хочу вас привітати з Різдвом, з Новим роком. Всі мої побажання ви вже чули у моєму минулому відео. І я, в принципі, їх і дотримуюсь. Хай цей рік для нас буде мирним та щасливим, звісно. Перше відео січня, перше відео року, цілком логічно, що це парфумерна таця. І зараз ми з вами разом будемо збирати, але я, звісно, вже її трошки зібрала сама. І це цього разу було досить складно, бо я дуже багато парфумів хочу поносити за цю зиму, яка в нас не дуже довга. І тому обрати тільки 5 парфумів було так мені <laughs> непросто. Але я розумію, що навіть ці 5 парфумів я не пропорційно рівно буду носити, тому зупинилася поки що на 5. Давайте починати. Перший парфум – це Baccarat Rouge у версії Екстракт. Я до нього як прилипла у новорічну ніч, я в ньому зустрічала Новий рік, так до сих пір не можу від нього відчепитися. Щось в мене якась нова хвиля любові до нього з'явилася. Ще й вчора на прогулянці зустріла подружку, вона мені зробила комплімент на парфум. Тож, звісно, я продовжую його носити. У мене тут вже небагато залишилось, тому я так розгорнула пульвік, <laughs> щоб було зручно наносити. Так, я його сюди поставлю поки. Буду вам розповідати. Ну, чим це пахне, я думаю, що багато хто з вас вже знає, але в той самий час всі знають, що його важко описувати. А для мене це, в першу чергу, така солодка цукрова нота. Я б не сказала, що це прям полуниця, чи це ці півники. Я просто можу сказати, що це така солодка нота, яка відчувається у повітрі. І нібито навіть і на шкірі, але я її не відчуваю в себе на шкірі. Я відчуваю більш таку стерильність, таку акігаловудність трошки, можливо, навіть тут. І, в принципі, цей парфум – це така гарна і досконала композиція, що тут ноти всі звучать разом. І мені це дуже в ньому подобається. Це шедевр, я досі так вважаю. І, скоріше за все, коли він закінчиться в мене, я трошки перепочину і придбаю собі невеличкий об'єм 35 мл, можливо, щоб іноді до нього повертатися, пригадувати, освіжати в пам'яті, наносити, бо це такий парфум, який, на мій смак, з моди не може вийти, бо він поза нею. Згадала я про This is Her від Zadig & Voltaire, зараз саме його час. Він такий вершково-кремовий, як не дивно, досить протиречивий парфум. Багато кому він не подобається, але я його дуже люблю до сих пір, він в мене вже багато років. І продовжую його активно носити, в мене пів флакону вже тут немає. І я, в принципі, буду продовжувати його носити цієї зими.
Він для мене такий досить чистий аромат, хоча багато хто чує в ньому мускус і навіть брудні ганчірки, я таке чула. Ну, я не чую. Мені це такий кремовий вершковий аромат. На кожен день класно, пасує під мій настрій майже завжди. Він приємний, і в шлейфі він мені теж дуже подобається. Я на нього не те, щоб отримувала компліменти, але казали, що приємно пахне парфум, якби коли я питала, бо <laughs> коли чуєш негативні відгуки, то цікаво, чи всі люди так це відчувають, чи це тільки якісь окремі люди. Тому буду носити його цієї зими залюбки, от так само на кожен день, не напряжно, як я і казала, тому залишаю його на цій таці. Не знаю, як ви, але я за цей грудень, за Новий рік настільки переїла солодкого, що мені його не хочеться в жодному вигляді. Але це не стосується парфумів, особливо тих, які пахнуть не солодким шоколадом трюфельним. Це Cacao Azteque від Perris Monte Carlo. Тут, як я вже сказала, на мій ніс, не солодкі трюфельні цукерки з кардамоном. Це дуже смачно. Я все більше і більше закохуюсь у ноту кардамона в парфумерії. Як я вже неодноразово вас відсилала дивитися відео про парфуми з нотою кардамону в моїй колекції. Я знов це зроблю, в інфобоксі буде посилання. Це моя нота, 100%. Вона подобається мені тим, що навіть найсолодші парфуми вона робить більш такими, скажімо так, парфумами високого рівня, забирає з них оцей надмірний гурманський аспект і дарує їм щось більш глибоке, свіже, цікаве, пряне. Ну, тобто дуже багатогранна нота на мій смак, і я продовжую захоплюватися нею, як я вже сказала. Цей парфум дарує мені відчуття затишку і такого якогось комфорту. Знаєте, от людей, які так пахнуть, хочеться обіймати. От для мене це такий парфум. Тут є чуттєвість в цьому парфумі, а тут не те, щоб мускус, але от щось таке трошки як шершавеньке, але в той самий час своє. От я не знаю, як це по-іншому сказати. Це, знаєте, як от пахне волосся само по собі, наприклад. От такий якийсь аромат для мене. І хочу його спробувати носити зараз. Ну, не те, щоб спробувати, я хочу всі парфуми носити зараз, бо я вам показую тацю того, що я переважно хочу носити, але зізнаюся вам, не всі парфуми, звісно, я ношу там кожен день по черзі. Іноді якісь парфуми мені більше заходять, деякі один-два рази надягну і розумію, що зараз не їх час для мене саме. Але цей парфум хочу спробувати, я його зазвичай ношу восени, ну, носила минулої осені, коли була у подорожі, і тому вже потім не діставала, а цього року ще не носила, ну, точніше, 25-го року ще не носила, ну і, звісно, 26-го, бо сьогодні, коли я знімаю це відео, тільки друге число.
І тому залюбки буду приділяти йому увагу, спробую, подивимось, що з цього вийде. Хочу додати трошки свіжості до цієї підбірки, і тому дістаю свій улюблений Bois Imperial від Essential Parfums. Минулого року, 25-го, я його не носила зовсім. До мене приїжджали батьки, і їм користувався мій тато. Тому я не хотіла перебивати <laughs> ці асоціації. Я дуже люблю своїх батьків, це, звісно ж, не сюрприз ні для кого. Але цього року я хочу трошки надолужити це і покористуватися їм також. Він дуже пасує під таке свіже морське повітря. Я його дуже люблю носити на прогулянки біля моря. Тут є деревина, теж також є трошки акігалавуду. Мені взагалі дуже подобається ця нота, вона така ніби штучно виведена, але в той самий час звучить дуже природньо, вона така деревина з дрібкою пачулі. От щось таке на мій смак тут відбувається. Я маю на увазі в ноті акігалавуду, звісно. І цей парфум продовжує мені здаватися дуже інтелігентним, дуже таким строгим, але в той самий час повітряним. Тобто він не стоїть міцно обома ногами на землі, він десь навколо літає, якщо ви розумієте, про що я. Тому залюбки буду його носити на прогулянки. Мені подобається, як він звучить з моєї шкіри, мені подобається, який він у шлейфі. І для мене це, ну, не те, щоб альтернатива Ганімеду, бо я все ж таки вважаю їх трошки різними вже зараз. Але якщо Ганімед для мене дуже потужний, трошки такий занадто телесний у неприємний бік, я там відчуваю ноту поту, то тут я такої ноти не відчуваю, тут все гарно складено. І в котрий раз буду казати це, парфуми від Essential Parfums на мій смак – це супер співвідношення ціни і якості. Як для нішевого бренду і навіть як для люксового бренду це дуже класна ціна. Тому я вам раджу познайомитись з цим брендом, з їх лінійкою парфумів. Я впевнена, що принаймні один парфум для себе якийсь ви там точно знайдете і ви не пошкодуєте. Останній парфум, про який я сьогодні буду розповідати і додавати на мою тацю, я ношу кожної зими. Це парфум для шуби, на мій смак, для якихось дуже теплих светрів. Тобто, ну, його період – це зима. Я про нього розповідала багато на моєму каналі. Таке одне з найновіших відео про нього – це було відео про парфуми довгожителі моєї колекції. І це Oud Vanille від Mancera.
Я його не перестаю любити. Скільки вже часу пройшло з тих пір, коли він у мене з'явився, а ви можете, до речі, дізнатися, якщо подивитесь моє відео про парфумерних довгожителей. Але цей уд мені дуже сильно подобається. В ньому немає жодної такої фікальності, жодної такої гуми, яка горить. Ваніль дуже класно балансує цей уд і робить цей парфум більш таким деревино-ванільним. Але все ж таки уд тут от саме проступає в певні моменти, і я дуже цьому рада. Коли він в мене закінчиться, його я повторювати вже не буду, ну скільки вже можна, треба відпустити <laughs> його на відпочинок, але я обов'язково підберу собі інший аромат схожого напрямку удового, бо скільки б часу вже не минуло з тих пір, коли удові парфуми були на піку популярності, я все ще вважаю, що це був класний тренд. І, в принципі, я як парфзахоплена людина, ну не те, що прям всі тренди вхоплюю і тільки от ношу парфуми тоді, коли вони модні. Ви знаєте, я вам неодноразово показувала і свою колекцію. І, до речі, скоро буду знімати оновлену парфумерну шафу мою, як я завжди роблю в січні, це вже буде третій раз. І тому я, в принципі, просто обираю парфуми, які мені подобаються, байдуже якого вони року, чи вони зараз актуальні, чи не актуальні. Якщо вони мені подобаються, я їх ношу. І з удом так само. Тут він саме такий, як я люблю. Тож, залюбки буду носити цей парфум цієї зими також. Ну ось і все. Це були ці парфуми, які зараз я для себе визначила як найбільш такі актуальні на мій смак для мене зараз. Мені здається, досить різноманітна таця вийшла, цьому я дуже радію, бо є гарантія тоді, що я принаймні кожен парфум декілька разів вдягну під різний настрій. Зараз я в цьому році, звісно ж, дала собі обіцянку, як і всі інші дають їх собі 31 грудня або 1 січня, що я буду багато гуляти. Тому сподіваюся, <laughs> що я не порушу її, що я не буду гніздо своє вдома будувати, як я це дуже люблю робити, і що я буду більше часу проводити на свіжому повітрі, якщо не щодня, то принаймні через день. І тому, я думаю, ці парфуми в такому випадку будуть мною дуже багато разів вдягнені. Пишіть мені, чи ви доїли вже свої салати, чи у вас вони ще залишились, бо я ще олів'є свій їм. Все стабільно. Пишіть, як ви зустріли Новий рік, в якому парфумі, звісно ж, мені буде дуже цікаво це почитати і порівняти наші з вами смаки, як завжди. Мені дуже приємно, коли ви пишете, що наші з вами смаки співпадають. Це означає, що саме те ком'юніті, яке я тут хочу побудувати, яке, власне, і будується, складається саме з тих людей, які є моїми однодумцями. І мені це дуже приємно. Я не женуся за кількістю людей, мені важлива якість.
Приємні, інтелігентні люди в моєму оточенні. Я і по життю оточую себе саме такими людьми. Тому я дуже радію, що ви всі зі мною тут зібралися. Пишіть, будемо спілкуватися. Дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!